Рано чи пізно він же мав щось сказати, бо таке враження було, що кілька днів його просто не існувало. Він зник. Е, значить, спочатку піднялися, значить, оточення е, Зеленського типу Подоляка, почали розказувати, що це спадок Росії, зараз як ніколи добре все, і що у всіх країнах є, значить, корупція, в Україні все це найкраще. А потім настав час і Єрмака. Так що вітаю вас з поверненням. Єрмак знов вирішив про себе нагадати. <clears throat> Так от, що відбулося? Відбулося те, що е, швидше за все е, влада відчула, що потрібно когось запускати дуже надійного, хто би почав захищати Зеленського. А хто може захистити взагалі Зеленського? Ну, Свириденко намагалася захистити, щось там таке говорити, причому підстав знов-таки найвеличнішого, подала санкції проти Міндіча на десять років. Ну, слухайте, ну куди це годиться? І довелося виправляти, і може б, якби не цей, не ця деталь, може б ніхто і не звернув увагу, що е, санкції проти Міндіча перероблювали. А так, коли подивилися, що вона хотіла більше, от вона виходить і підставила е, Зеленського. Блогери його, ну, так кволенько захищають Зеленського, тому що, ну, всі ж розуміють, що Міндіча нема, платити нікому. Поки Зеленський вирішить, хто буде замість Міндіча, це багато часу. І от в цей момент, коли треба вирішити, хто буде замість Міндіча, а ви ж розумієте, що Міндіч, він не один. Їх там, ну, мається на увазі, от, як пишуть, що він керівник, значить, корупційної цієї групи, е, яка займалася питаннями енергетики і е, Збройних сил. Я впевнений, що і в енергетиці є інші ще групи, і в Збройних силах є ще інші групи, будемо стежити. І побачите, що і в інших сферах, ну ви ж пам'ятаєте, Кубракова, всі там дороги, будівництва. Тобто в кожній сфері є свій Міндіч. І вирішили почати з одного Міндіча. Чому саме з одного Міндіча, я висловлю свою точку зору, але ключове, Єрмак заговорив. Єрмак сказав, що Зеленський поза підозрою. До речі, поза підозрою, з чого раптом Зеленський поза підозрою, щоб ви просто розуміли. А тому, що виявляється, що це Зеленський оголосив війну корупції. Це він оголосив війну корупції. І, ну, і коли його би запитали у Єрмака, а коли це він її оголосив? Він же ж намагався знищити НАБУ, він же натравив на НАБУ Ес Бе У і так далі. А він скаже, так це ж зараз новий закон діє, і цей закон вніс саме Зеленський. Ну і формально так. Він спочатку намагався знищити НАБУ, коли нічого не вийшло, він вирішив е, е, значить, почати боротьбу, ну, е, дати шанс е, НАБУ. Чому Е, є дві причини. Перша причина зрозуміла: тиск, який е, був на нього. Причому багато хто каже, що це наша революція, які люди вийшли з картонками. Ну, я не думаю, що це вони, тому що якби це були вони, то вони б вже вийшли знов е, на таку революцію, вийшли би, е, значить, щоб проти Міндіча, чи там за звільнення Червінського, чи за звільнення хлопців з НАБУ, які сидять, ну, але не, вони не виходять. Тому там інша історія. Звичайно, що це тиск Заходу. Тиск Заходу, ну, типу такого, або ти е- відкатуєш все назад, інакше, а інакше ти не отримаєш ніяких грошей. І є ще інший варіант, про який мало хто говорить, це те, що е, Ф Б Р і НАБУ, вони дуже тісно співпрацюють. І навіть в самому Ф Б Р є людина, яка безпосередньо сидить в офісі НАБУ. Вона просто там працює, займається своєю справою і якось так радиться. І коли нещодавно прислали нового співробітника, саме він, новий співробітник, швидше за все, і привіз деякі матеріали, які стосуються саме Міндіча, саме Міндіча. І тому ці справи, які були у НАБУ, і ті справи, які були у Ф Б Р, якось так трошки поєдналися, і почався процес. І багато хто мене запитує, а чому проти Міндіча є справа, а проти Єрмака немає? Ну Єрмак же ж, всі ж бачать, як і так далі. А хто може відкрити справу проти Єрмака, давайте говорити? Д Б Р, яку контролює НАБУ, на, на Єрмак. Поліція, С Б У, хто? НАБУ, скажете ви? Ні. НАБУ не може відкрити проти нього справу, тому що він не чиновник. Він мимо проходив. Він не має ніяких повноважень і ніякого впливу юридичного на процеси в державі. Він просто приватна людина, фактично, яка допоміжні функції виконує. Він не державний чиновник. Отже, НАБУ не може проти нього рити і не може проти нього відкривати справу. Тому коли всі говорять, що завтра наступним буде Єрмак, він може бути, але він може бути тільки як бумеранг, коли от під час якоїсь розмови впливе якесь його ім'я. І я думаю, що саме в справі Міндіча Єрмак не вспливе як співучасник, тому що, як на мене, це дві різних контори. У кожного свій був бізнес, вони всі працювали під одні, одним дахом, а проти Єрмака справу будуть відкривати інші структури. І так само, як і проти Міндіча, я думаю, вони будуть знаходитись за межами держави, ну, за межами України. І що я ще хотів сказати, що я вже говорив про це і повторю ще раз. На моє глибоке переконання, сьогодні е, країна знаходиться на певній межі, на певній червоній лінії. Сьогодні е, є зовнішній тиск на державу, абсолютно зовнішній тиск. От те, що ми сьогодні побачили, це заява Блумберга е, про позицію ем ве еф. Яка позиція ем ве еф? Дуже проста. Я не розумію, каже ем ве еф, цього бюджета, я не розумію фінансової ситуації, в країні немає реформ, немає грошей, е, видатки збільшуються, ну, згадайте нашу Вовину тисячу, а е, прибутки, надходження не ростуть, бо немає ніяких реформ. Таким чином, е, отака проблема. Значить, грошей немає. Чому наша влада так почала останнім часом роздавати гроші? Ви скажете, вибори. Так, вибори. Але вони розраховують на оті сто п'ятдесят мільярдів, які мала нам дати Європа. І вони думали, що за рахунок цих грошей, ста п'ятдесяти мільярдів, вони зараз розсиплють їх і е, підкуплять всіх виборців, і вони радісно проголосують за Зеленського. Але сьогодні е, це виходить зовсім не так, тому що сьогодні сімдесят чотири відсотки українців вважають, що корупція за останні роки зросла. Отже, виходить, що сімдесят три відсотки е, голосували за Зеленського, щоб він знищив корупцію, а тепер сімдесят чотири відсотки, сімдесят три і дев'ять говорять про те, що корупції стало більше. Куди це годиться? Нікуди. І в цьому контексті це ж соціологічне дослідження, шістдесят два відсотки українців за те, щоб Єрмака звільнили. Чи можуть сьогодні звільнити Єрмака? Так, але коли це станеться? Нас зараз чекає парламентська криза. Парламентська криза, вона може відбутися вже наступного тижня. Не тоді, коли будуть голосувати за звільнення е, міністрів, бо за них проголосують, а тоді, коли будуть голосувати за бюджет. Е, ем ве еф прямо сказала, що такий бюджет вони не розуміють. Це не той бюджет, за який треба голосувати. Е, Зеленському треба продавити цей бюджет. Е, людей падати під Зеленського сьогодні, слухатись його немає ніякого сенсу. Всі бачать, що Зеленський не може захистити нікого. Отже, виходить, що вони, проголосувавши за бюджет, можуть знову потрапити в немилість тільки вже до міжнародних структур, а не на е, Зеленського. А це сьогодні значно страшніше, значно, значно небезпечніше, тому що абсолютно зрозуміло, що якби не добра воля наших західних друзів, наше мирне і революційне НАБУ нічого б такого не зробило. Воно не могло би відкрити оці справи проти друзів, міністрів і всього іншого. Воно прекрасне, але поки його не штовхнеш, воно нічого не буде робити. І от те, що американці замінили інспектора чи офіцера еф бе ер, який працює в Україні, воно якраз і підштовхнули е, наше НАБУ, чи, можливо, навіть дали йому гарантії. Таким чином, Те, що сьогодні відбулося, це тільки початок. На наступному тижні абсолютно впевнений, може статися такий момент, що депутати не проголосують бюджет. А Порошенко може зібрати підписи за відставку Кабміна. І якщо ці дві події стануться, це буде червоною лінією, поворотом до швидкої заміни нашої влади, які, яка може відбутися найпростішим способом, це е, зміною більшості, створення нової більшості і обрання нового керівництва, яке реально буде діяти самостійно, а не під патронатом президента. Як це може відбутися? Я це бачив у дві тисячі чотирнадцятому році. Я це бачив у дві тисячі чотирнадцятому році, я був в парламенті і бачив, як регіонали, які сорочку рвали за Януковича, в якийсь момент раптом е- повтікали від нього. Але, я скажімо прямо, там були відповідальні політики і хитрі бізнесмени, які тримали ніс по вітру. В цій компанії, яка сьогодні є, таких мало. Це все наймити, ну, колишні фотографи, там ще щось таке. Вони не розуміють, що насправді відбувається навколо. Але страх у них є. Коли вони бачать, що втікає Умєров, Міндіч, Пронін і так далі, і так далі, вони розуміють, що треба тікати і самим. І е, втікати – це означає розвалити парламент і е, втратити можливість приймати будь-які рішення. Тому якась сила, якась добра сила повинна втрутитися і пояснити їм, що втікати не треба, а треба е, міняти владу. І те, що сьогодні заговорив Єрмак, це ж не випадково. Єрмак намагається е, е, показати президенту, що, мовляв, є такі сили в країні, які його точно підтримують. І що от він, Єрмак, і все, що він може, він все зробить для того, щоб у Зеленського все було добре. Але в тому то річ, що Єрмак не може нічого. Дякую вам, що ви були на моєму стрімі. Я буду робити ці стріми від позавчора кожен день і дуже сподіваюся, що ви будете приходити і стежити. Десь всередині дня, коли е, ви обідаєте, я можу вас трохи е, надихнути якимись своїми думками. Пишіть, коментуйте, е, поширюйте, лайкайте е, і приходьте на мій канал або Бригинець.Нетелемарафон, або Бригинець Аналітик, зважаючи від того, любите ви короткі новини, чи ви любите довгі філософські роздуми про глобальні проблеми. Слава Україні!